Що у нас є в наявності? Є така Шкода Суперб дві тисячі шістнадцятий рік, Д С Г Алькантара. Така Шкода. тринадцять тисяч п'ятсот євро вона коштує. Потім Mercedes C-клас, Passat B сім, ще один Passat B сім, теж вчора тільки приїхав. На кожі, на панорамі, на механіці. Потім Mercedes C-клас, X один, тройка B M W, Passat B сім, Golf шість, Passat B шість, Ford Mondeo, Audi A шість, Passat, ще один такий Passat. Це, якщо не помиляюсь, D S G, B M W, Opel Insignia в гарному стані, Шкода Octavia, ще один Passat. Це вже все продано. І B M W ще така є. Так що, кому цікаво, любий з цих автомобілів, звертайтесь і домовимось.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.